Подобається це комусь чи не подобається, ну, але, ну, Україна була частиною певного державного утворення. Ну, і ігнорувати цей факт просто тому, що він нам там не подобається, це абсурдно. Ну, колись Україна була під окупацією там нацистською Німеччиною, Третього рейху. Ну, то давайте робити вигляд, що і цього не було. Ну, далі ми поставили, ну, не ми, а предки наші поставили пам'ятник Пушкіну. Чому? Тому що він був там, я не знаю, якимось імперцем, ну, чи тому, що він був просто відомим поетом, який частину своєї творчості, зокрема, присвятив ну, півдню України.
Кажуть, це великий радянський міф, що одесити збирали гроші на пам'ятник Пушкіну, мовляв, сама тоді влада дала ці гроші, а все представило так, що одесити збирали.
Не виключаю, таке цілком може бути. Ну, і я розумію, що це все одно є певним символом там присутності імперії, культурної присутності імперії. Тобто це предмет іншої і складної якби розмови. Але я повторюся, що якби проблема була лише у пам'ятнику Пушкіна, то проблем би взагалі не було. Ну, тобто, і я категорично просто проти того, щоб судити наших предків нинішніми лікалами. Бо якщо ми зараз почнемо використовувати такі самі підходи, то ми можемо і без Сосюри лишитися, і без Рильського, і без Лесі Українки, і без Шевченка, і без всіх, грубо кажучи. Бо у кожного з них можна знайти погляди, які, м'яко кажучи, на сьогоднішній день нам видаються неправильними. Ну, але справа полягає в тому, що вони жили дещо в іншому контексті, творили дещо в іншому контексті і навіть не знали всього того, що знаємо сьогодні ми з вами. Тому якби, ну, це просто якби абсурдні речі. Це я повторюся, що справа не в тому, що там має бути Пушкіну пам'ятник в Одесі, чи не має бути пам'ятник Пушкіну в Одесі, чи там будь-де. Ну, оскільки я знаю, Пушкін був в Одесі. Ну, і писав, і був, і жив, і жив, якби, і це є частиною спогадів, якби, ну, подобається, знову ж таки, комусь не подобається.
І писав, і був, і чудив. <laughs>
Чи повинен бути тут лише пам'ятник Пушкіну, там, ну, не знаю, там, ну, інших. Я просто все-таки є прихильником того, що коли ми говоримо про те, що люди вписали своє ім'я винятково як політичні діячі, причому як політичні діячі політичного режиму, який був, ну, відверто репресивним, да, і, м'яко кажучи, ну, тиранічним і нічого доброго не приніс, ну, то я думаю, що да, таким людям, мабуть, нема смислу якось вшановувати їхню пам'ять в історії. Але, з іншого боку, це ж, ну, не врятувало Київ від Батиєвої гори.
Угу.
Ну, і ми розуміємо, що насправді ці топоніми теж не так просто, це ж народна пам'ять, історична пам'ять не так просто формується. Тому я замість того, щоб Ламати списи з приводу пам'ятника Пушкіна, все-таки краще би відкривав більше українських магазинів, книгарень, да, де більше буде українських творів, більше фільмів знімав би, да, про українських митців. Щоб не тільки у нас був будинок слов один, да, грубо кажучи.
У нас про Довженка нещодавно зняли фільм в Одесі.
Про Довженка, і якби тут.
Правда, потім прилетіла ракета чи шахед по декораціям на студії Довженка.
Ну, це, тобто, тому, якби, ну, це точно якби не пріоритетна тема. І, ну, якщо б його не було, давайте так скажу, якщо б його не було, я б не засмутився. І якщо його приберуть, ну, я також, ну, не дуже буду через це перейматися і засмучуватися. Ну, але мені здається, що якщо там людина жила в якомусь будинку, умовно кажучи, ну, там може бути меморіальна табличка. Я навіть не проти того, що там десь тут там, в цьому будинку в 43-му році були катівні гестапо. Ну і ми розуміємо, що коли ти насправді ходиш по місту екскурсію, тобі хтось розказує, ну тобі обов'язково екскурсовод розкаже, а от в цьому будинку був там штаб СС, наприклад, а отут, коротше, сидів там рейхскомісаріат якийсь. Ну зрозуміло, да? Тобто, ну, тому що це частина історії, якби це не що ми цим пишатися.
А вулиця Леніна була не Леніна, а вулиця Гітлера.
А вулиця Леніна була вулиця Гітлера. І це, ну, це є історія, якби, ну, так була вона, да, Гітлера. А отут, я не знаю, Бабін Яр, тут розстрілювали євреїв, циган, українців. Ну, да, це трагічна історія, да, це жах. Ну, але воно було, да. Ну, чи треба зараз в Бабіному Яру поставити пам'ятник есесовцям і гестаповцям? Ну, зрозуміло, відповідь, якби, очевидна на це питання. Це є, якби, рафінована маячня. Але ми розуміємо, що купа є військових цвинтарів, де поховані, грубо кажучи, там, і, ну, військові. Тому, ну, скажімо так, ми не розкриємо зараз цю тему на тому рівні, для того, щоб наші глядачі неправильно її не зрозуміли, да, і нас не було необхідності потім, скажімо так, misunderstanding цей пояснювати. Але це реальна тема велика і важлива, і я неодноразово говорив, що на нас ще чекає дуже велика робота з постколоніальними студіями. Постколоніальними студіями, ну, я говорю про методологію в даному контексті, і що дійсно нам доведеться осмислити нашу власну історію в усій її суперечливій багатоманітності. Ну, тому що треба розуміти, що це не просто Катерина II вирішила покріпачити українських селян, а можна поставити запитання, яку роль українська шляхта відіграла у процесі покріпачення українських селян. Да? Скільки листів вони писали, водили хороводи туди, давали хабарі і все інше. Ну, тобто, зрозуміло, і оця от радянська така собі історіографія народницька, вона теж є хибною. Тому таке, знаєте, чорно-біле, там, от, ну да, більшість українців воювали у складі Червоної армії.
Ну, тобто правильно, вони неправильно. Ну, воювали в Червоній армії. Ну, у них було якесь своє бачення, примусово, непримусово. Хтось воював в УПА, хтось там, я не знаю, ще десь в якихось формулюваннях воював. Бо це життя, це плин життя. Да, всі ці суб'єкти відіграли різну роль для нашого сьогодення. Ну, але говорити з позиції сьогодення, ну, а чого так було, чого не так було. А чому ми про Мазепу згадали винятково на Полтавській битві тільки, да?
Угу.
Ну, в нашій сучасній історіографії. От коли я вчився в школі, нам про Мазепу інакше розказували, да? А ми зараз розказуємо, що от Мазепа просто молодець, бо він, типу, проти Петра воював. Ну, так були ж до нього і інші претензії. Да? Як він, хто такий Мазепа Триклятий, чому його так називали, а чому частина козаків воювали проти Мазепи, на боці Петра, а що вони кончені такі були, чи може у них якась логіка була в їхніх діях, да? А чому це Кость Гордієнко привів свої загони на підтримку Мазепи, хоча все своє життя ворогував з Мазепою? А як так сталося, що дружиною Пушкіна була онука українського гетьмана? Ну, тобто це треба якось теж усвідомлювати, розуміти, що у українського гетьмана, виявляється, були кріпаки, росіяни і маєтки на території нинішньої Росії. Ну, тобто ми хочемо побудувати, я не знаю, абсолютно якусь штучну, тобто історію, якої не було. Тобто вона була в усьому багатоманітті. Ну, я не знаю, почитайте, як зараз пишуть історію середньовіччя. Ну, тобто, ну, франки до нинішньої Франції мають, ну, таке собі відношення. Або там, я не знаю, як нинішні італіянці до римлян. Мають відношення? Мають відношення. Але треба розуміти, що є багато інших чинників, які призвели до того, що виникли модерні нації. Ну, зокрема, і українці.